Так, пан Михайло питає, яких конструктивних заходів вжити при влаштуванні конструкції перекриття і стін будинок, два поверхи, стіни 2НФ, 250 мм, перекриття пустотне над першим, другим поверхом плюс горище. Ну, по-перше, це стрьомне рішення насправді. Ми зазвичай не закладаємо такі рішення так просто. Якщо у вас був би одноповерховий будинок, пан Михайло, питань би не виникало. От, з невеликими прольотами там до 6 метрів. Але двохповерховий будинок — це все ж таки вже може бути доволі велике навантаження. Тому такі будинки я робив лише з цегли і з обліцювальною цеглою, там, де обліцювальна цегла зв'язана з анкерами з основною стіною і приймає участь в стійкості стіни в цілому. В вашому випадку, якщо ви робите ефективний утеплювач і 2НФ, а 2НФ це доволі крихкий матеріал, лічно у мене тут вже виникають такі питання, а конструктор ваш перевіряв міцність цього матеріалу на місцеве змінання в нижній частині стіни? Воно там витримає? А якщо у нас буде нас трухане 3-4 бали, цей 2НФ витримає? Вибачте, я не сторонник таких рішень. Я вважаю, що якщо ви берете вже щеліву кераміку, енергоефективну, 2НФ, і у вас двохповерховий будинок, тим паче повноцінних два поверхи згідно вашого питання, вам краще закладати було стінку на першому поверсі 380 мм. Другий поверх я не виключаю 250. У нас є такі проекти, де ми це закладали. Але перший поверх 250, у мене трошки, так знаєте, сумніви про надійність цього підходу. Якщо ви вже виклали, що робити в такому випадку? Ну, все ж таки звернутися до вашого конструктора і попросити, щоб він перевірив міцність цієї кладки на місцеве змінання по низу стіни і зробив розрахунок на стійкість, тому що все ж таки перекриття воно створює горизонтальну зв'язку, воно покращує стійкість стіни, але тут питання до того, як ви анкеруєте ці плити між собою. Створюєте ви єдиний диск, робите ви обв'язуючий пояс, наприклад, от як при сейсміці робиться. От ви можете, до речі, відкрити ДБН по сейсміці і подивитися, як там роблять перекриття з плит ПК. От, якщо не так, то хоча б обв'язочний пояс, ну, я би на вашому місці зробив би, чесно кажучи. Загальний пояс, це само собою навіть не обговорюється. От, тепер давайте до планшету і основні моменти.
Значить, коли ми будуємо будинок, у нас є два етапи: етап монтажу і етап експлуатації. І це дуже важливо насправді. Чому я показував, от коли наш об'єкт, і на одному з останніх відео я акцентував увагу, що у нас покладені перегородки до того, як ми клали перекриття. Тому що, друзі, якщо ми подивимося з вами зверху, наша стінка може скластися ось так. Це ми зверху дивимося. Тобто, якщо ми намалюємо, як вона може скластися, от де її лінія, да? А вона може отак от піти, ця стінка, отут у вас внизу вона залишається в горизонті, а тут вона може піти. Розумієте? Так от, щоб такого не було, краще класти перегородки одразу. Тому що перегородки в цій системі – це ребро жорсткості, це як контрафорси. Зрозуміло? Наступне. Чому бажано робити монолітний пояс в вашому випадку якби обов'язково? Справа у тому, знову ж, що монолітний пояс, коли ми робимо, ну це, як правило, 4, там 2 стрижня, але в будь-якому випадку він стримує оці от горизонтальні, він тримає в горизонті. Тобто наша стінка, от якраз верхня частина, отак не піде, тому що монолітний пояс нам зафіксує. Якщо ви подивитеся розрахунок конструкції на стійкість, там є коефіцієнт, котрий враховує, яке у вас кріплення. Наприклад, защемлення, шарнір, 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 защемлення, защемлення може бути. От, і все це впливає на коефіцієнт при розрахунку стійкості. Стійкість, якщо ви не знаєте, хто не знає, це коли у вас стінка ціла, але ось вона гнеться, ось вона вже втрачає свою геометрію. Вона ще не зруйнувалася, у неї з'явилися горизонтальні тріщини, але вона вже навантаження повноцінно не тримає. Оце от втрата стійкості. Ну і руйнація, коли вона вже зруйнується, тому що, звісно, що коли вона нагибається, її вже легше зруйнувати. Тому для того, щоб покращити також працю цієї стінки, монолітний пояс є обов'язковий. На цей монолітний пояс ми потім кладемо плити ПК. А обв'язочний пояс – це той пояс, котрий зав'язується, робиться на рівні плит ПК, ось на цьому рівні він робиться. І якщо подивитися зверху, от у нас лежить плита ПК, між ними залишається щілина, і у нас армування йде ось таким от чином, бачите, і уходить в монолітний пояс. І отут от іде армування нашого монолітного поясу, і коли ми бетонуємо наш монолітний пояс, то бетонуємо одразу і оцей зв'язок. Тобто ось це горизонтальний зв'язок, котрий тримає монолітний пояс, щоб він не роз'їхався, щоб втримати геометрію. Тому такий елемент також може покращити ситуацію по стійкості стіни. Теж зверніть на це увагу.
Так, зрозуміло, да? Тобто от на такі моменти це все треба розглянути, але тут краще попрацювати з вашим конструктором, котрий проєктував будинок, тому що, ну, у нього є. Він бачив ваш будинок, він знає характер навантажень, я нічого цього не знаю. Я сказав вам тільки ключові моменти. Так, йдемо з вами далі, друзі. Дякую за ваші питання. До речі, у нас час вебінару, у нас вебінар закінчився 40 хвилин тому, насправді. От, тому нам треба.